Ем, Хочу про- е, підтвердити дійсно, що починаючи е, з ем, сьогодні ми ввели досить, ну, попередні дні також виконувались е, графіки обмежень по території України, по, також по Кримському півострову, а також по зоні, анти- в якій проводиться антитерористична операція. Е, Починаючи з сьогодні, ми поставили це питання досить е, радикально, тому е, будь-які попередньо доведені ліміти до е, всіх суб'єктів е, будуть відслідковуватись дуже жорстко. Сьогодні зранку був, був відключений Кримський півострів, е, після чого <clears throat> буквально недавно е, електрику, тобто бу- е, підключення було повернуте. Від- І ми надіємося, що е, споживачі в Кримі будуть, е, в Криму будуть е, дотримуватись тих лімітів, які були погоджені. Крім того, е, у випадку застосування віялових відключень е, на, на українській території розроблений план відключень по е, території Криму, а також по території, е, яка знаходиться в зоні АТО.